Сім'я Семенюків жила у невеликому приватному будинку на окраїні містечка. Сад, клумби, песик Мухтар і завжди свіжа випічка на столі. У цьому домі панувала любов. Мама, пані Наталя, працювала медсестрою в районній лікарні, а тато, пан Ігор, був інженером-електриком. Вони з теплотою та повагою ставилися одне до одного і, хоч не жили заможно, мали все необхідне. Їхня донька Оля, 13-річна підліток із мрійливим поглядом та світлим серцем. Вона не була відмінницею, вчителі казали, середненька, але чемна. Оля не сперечалась, їй легше було мовчки спостерігати за світом, ніж вигукувати правильні відповіді на уроках. У класі її поважали, хоч не вважали лідеркою. Вона дружила з однією дівчинкою, Настею, а ще любила сидіти на останній парті і малювати сердечка в зошиті. Часто читала мамин журнал «Жіноче щастя» або слухала старі романтичні пісні. У глибині душі вірила, що справжнє кохання існує таке, яке і в радості, і в горі. Одного дня в їдальні Оля зустріла погляд старшокласника. Артем був зовсім з іншого світу, голосний, впевнений, з легкою небритістю, яка додавала йому років. Але коли він усміхнувся до неї, все навколо ніби завмерло. «Привіт», – сказав він просто й невимушено, ніби вони вже 100 разів так віталися. «Привіт», – ледь чутно відповіла Оля, і щоки її залилися рум'янцем. Це була лише мить, але саме з неї почалася історія, що змінила все. У той момент ні батьки, ні вчителі, ні навіть сама Оля не уявляли, наскільки глибоким виявиться це дитяче захоплення. І як швидко доведеться вирости, коли життя несподівано підкине дорослі вибори. Через деякий час Артем і Оля сильно подружились і почали зустрічатись. Їхні стосунки переросли у дорослі. Вони не розуміли, що роблять і що буде далі. Це їх не цікавило, і вони про це не думали. Оля довго мовчала, вона не розуміла, що з нею відбувається. Ранки почалися з нудоти, настрій скакав, як у каруселі, а тіло здавалося чужим. Настя помітила першою. «Ти що, хвора? Така бліда ходиш, очі червоні».
Нічого, просто втомилась, відмахнулась Оля, сама не вірячи у своє нічого. А потім тихцем купила тест в аптеці, упакувала його в шапку і заховала під куртку, щоб ніхто не побачив. Удома зачинилась у ванні, включила воду і завмерла, дивлячись, як з'являється друга смужка. Від цього не сховаєшся, вона вагітна. Спочатку шок, потім сльози, потім страх. А що скаже мама? А тато, а школа, а Артем? Ввечері, набравшись духу, вона пішла до кухні. Мама різала цибулю для борщу. Мамо, мені треба з тобою поговорити. Це важливо. Пані Наталя одразу відчула щось не так. Вона сіла поруч, взяла доньку за руку і тихо сказала: «Кажи, доню, я все вислухаю». Оля тремтячим голосом прошепотіла: «Мені треба до лікаря. Я, здається, вагітна». Кухня завмерла. Лише вода у каструлі ледь чутно булькала. Мама втупилася в доньку, потім у стіну, потім знову на доньку. «Що?» – вирвалось з її вуст. А далі сльози, руки похололи, в очах страх, сором, гнів, безсилля. «Хто?» «Артем. Він не змушував, чесно. Я сама». Через годину додому повернувся батько. Із порога почув мамине: «У нас проблема». Ігор мовчки сів на диван. Вислухав усе. Не кричав, лише стиснув кулаки так, що кістки хруснули. Потім підвівся, вийшов у двір і довго стояв біля старої яблуні, мовчки куривши. Це була його перша цигарка за останні 10 років. У школі чутки, вчителі переглядалися, одні підтримували, інші крутили носом. Директор скликав педраду. Хтось сказав: «Це ж ще дитина, як з нею працювати?» А інший: «Вона вибрала, хай і відповідає». Але найгірше було попереду – зустріч із батьками Артема. Ті приїхали з виразом: «Ми не допустимо цього абсурду. Це наклеп. Мій син такого не зробив», – кричала мати Артема. «У нас є тест, і він усе підтвердить», – спокійно відповів Ігор.
Він же ще сам школяр. Ви хочете, щоб він життя поховав? Гарячкував батько Артема. А моя донька не людина? Їй теж 13. Але вона не тікає, не відмовляється, жорстко відповіла пані Наталя. У повітрі зависла тиша, гірка й тривожна. Все змінилось, і ніхто не міг повернути час назад. Артем стояв на порозі будинку Семенюків, тримаючи в руках рюкзак. Усередині троє футболок, кілька книжок і зарядка до телефона. Мати кричала, коли він збирав речі: «Якщо підеш до неї, можеш не повертатися». Я вже вирішив, мамо, я люблю її. І вона тепер не просто дівчина. Вона носить мою дитину. Він не грюкав дверима, просто пішов. І цього ж вечора став жити в маленькій кімнаті на горищі будинку Семенюків. Там було тісно, але затишно. Пані Наталя першого ж вечора принесла йому ковдру і сказала: «Якщо вже обрав, то давай, хлопче, рости. Усі ми в цьому човні разом». Відтоді Артем почав дорослішати не по роках. Щодня уроки вдень, підробіток ввечері. То пакунки розносив із маркету, то двір допомагав прибирати сусідам, то на мийці машини мив. І хоч іноді засинав на підлозі, обіймаючи зошит, він не жалівся. Оля тим часом ставала все більш вразливою. Її тіло змінювалось, животик округлювався, а гормони гуляли так, що сльози могли з'явитися на рівному місці. Але вона трималась. Знала, Артем поруч, і мама з татом не відвернулись. Батько щовечора приносив їй яблука або якісь солодощі. «Їж, доню, Андрійко має рости міцним». Так, вони вже вирішили. Андрійко. Ім'я вигадала Оля, ще коли не знала, хто народиться. Вона казала, якщо хлопчик, буде Андрій, як той герой з книжки, що захищав свою родину. Міцний і добрий. У школі Артема майже не чіпали. Навпаки, деякі хлопці почали ставитись до нього з повагою, бо він не злився, не втікав, не прикривався словами «це не моє». Він прийняв відповідальність. А це було сильніше за всі понти світу.
Одного вечора, коли за вікном мела завірюха, Артем сидів біля Олі, тримаючи її за руку, і тихо сказав: «Знаєш, я боюсь. Але не того, що буде важко, а того, щоб тебе не втратити, щоб ти не зламалась». «Не зламаюсь, ми ж разом». Це був вибір не за віком, але з серцем, яке вміло любити по-дорослому. І хоча ніхто не був готовий, життя вже йшло вперед. І десь там, у майбутньому, на них чекало те, що стане найбільшим випробовуванням і найбільшим подарунком одночасно – народження їхньої дитини. Весна принесла не лише тепло, а й народження нового життя. У ніч, коли все почалося, Оля стояла біля вікна і дивилась, як зацвітає вишня в саду. Було тихо, лише пес Мухтар гавкав у будці. Потім різкий біль, тремтячий голос. «Мамо, почалося!» Пані Наталя за мить вже заметушилась у передпокої. «Ігорю, швидко, машину, вона народжує!» У лікарні Оля терпіла все мовчки, без криків, без жалю, лише стиснувши руку Артема, який сидів біля неї, наче кам'яна статуя. І коли нарешті пролунав дитячий плач, світ зупинився. Народився Андрійко, маленький, червоний, але живий, їхній син. «Це він?» – тихо спитав Артем. «Так, наш», – ледь посміхнулась Оля зі сльозами на очах. Після виписки додому повертались уже втрьох. Пані Наталя застелила дитячу коляску ще за тиждень до пологів. Ігор сам зробив пеленальний столик. Їхній дім став іншим, сповненим безсонних ночей, дитячого плачу, молока, підгузків, але й невимовної ніжності. І саме тоді, коли ніби все налагодилось, несподівано приїхали батьки Артема. Стояли на подвір'ї з квітами і великим пакетом. Тримались ніяково, мати була бліда, батько дивився в землю. Ми хочемо побачити онука», – перша порушила мовчанку жінка, і попросити вибачення. Ми були неправі. Ти наш син, і ми не мали права відмовлятись від тебе. А ти виявився сильнішим за нас.
Артем мовчав, а потім просто підійшов і обняв маму. Я не злюсь, я просто чекав, коли ви прийдете. Пані Наталя вийшла на ганок з немовлям на руках. Познайомтесь, це ваш онук, Андрійко, і він дуже любить обійматися. У той вечір усі сиділи за столом. Не було гучного сміху чи тостів, була звичайна вечеря і щось більше – прийняття. Оля та Артем залишились жити у батьків. Вони поступово наздоганяли навчання. Артем мріяв про будівництво свого будинку, а Оля про те, як Андрійко підросте і піде в перший клас, тримаючи її за руку. Життя не стало казкою, але воно стало їхнім. Минуло 5 років. У маленькому садочку перед будинком Семенюків бігав чорноокий хлопчик у вишиванці, радісно крутячи дерев'яну машинку. Андрійко вже вмів рахувати до 10, знав кілька віршиків на пам'ять і обожнював свою маму, яка варила найсмачніші в світі млинці. Через декілька років Оля з дипломом коледжу почала працювати в місцевому дитячому центрі. Після власного досвіду вона обрала шлях допомоги іншим. Її підліткова вагітність, яка колись здавалася кінцем, стала початком нового шляху, нової сили. Артем вступив до технікуму на будівельника. Після пар підпрацьовував на будівництві і мріяв побудувати свій дім, не батьківський, а їхній. З гордістю казав: «Хочу, щоб Андрійко мав власну кімнату, де буде стіна з динозаврами». Батьки Артема тепер приїжджали щотижня, привозили смачне, допомагали грошима, іноді навіть забирали Андрійка на вихідні. Вони більше не говорили про помилки. Вони раділи, що встигли все виправити. Одного теплого дня, сидячи на лавці з кавою, пані Наталя тихо сказала чоловікові: «Пам'ятаєш, як ми думали, що все руйнується? А вийшло, що життя просто розставило все на місця», відповів Ігор, обіймаючи дружину.
І справді, життя буває несподіваним, важким, іноді болючим. Але любов, віра в одне одного і прийняття здатні творити дива. Бо дорослі діти – це ті, хто вміють любити попри все. І саме вони, як не дивно, найчастіше стають щасливими батьками.